У травні 1986 року в Орегоні панував особливий настрій. Весна була в розпалі, ліси пахли свіжістю, снігові вершини сяяли під сонцем. І саме в цей час учні єпископальної школи готувалися до свого щорічного великого походу. Для них шлях на гору Худ був не просто екскурсією, це був ритуал дорослішання, шанс відчути себе частиною чогось більшого, ніж буденне життя в стінах школи. Батьки з гордістю відпускали своїх дітей, бо довіряли школі і вважали цей виклик доволі безпечним і корисним. Група складалася з 20 людей: старшокласники, кілька вчителів, інструктори та один із батьків. Вони вирушали до снігової вершини, яка здавалася водночас близькою і недосяжною. Для більшості з них це була перша по-справжньому серйозна експедиція, і хвилювання змішувалося з азартом. Ніхто не підозрював, що через кілька днів ці усміхнені підлітки стануть учасниками однієї з найжахливіших трагедій в історії американського альпінізму. Ця історія настільки вражаюча, що навіть Голлівуд не наважився її зняти. Продюсери відмовлялися брати за сценарій, визнаючи, реальність надто страшна, аби вкласти її в рамки художнього фільму. Але сьогодні ми згадаємо всі факти та спробуємо відтворити хронологію тих фатальних подій. Ходити в цей похід було шкільною традицією, тому загалом ніхто вже й не задумувався про якісь ризики. Базовий табір – програма, створена за принципом Outward Bound. Під час неї діти навчалися сміливості, самодисципліни та вмінню працювати в команді. Це було обов'язковим для всіх десятикласників, своєрідне випробування, яке мало показати, що вони готові до дорослого життя. Ідея була зрозуміла і правильна. У нових складних умовах підлітки мали перевірити власні сили і навчитися допомагати іншим. Але ніхто не міг передбачити, що цього разу тренінг виживання перетвориться на реальну боротьбу за життя. Учнів підготували, наскільки це було можливо. Їм показали, як рухатися по кризі, як уповільнювати падіння, як користуватися льодорубом та як надавати першу допомогу. Вони мали карабіни, мотузки, спальники, аптечки і брезент. Але вже після трагедії стане відомо, елементарних речей бракувало. Кішки, металеві шипи для взуття, які можуть урятувати на льоду, видали не всім. Лопат теж було замало. А в горах саме такі дрібниці стають лінією, що відділяє життя від смерті. Керував групою 42-річний капелан школи Томас Ган. Священник і досвідчений альпініст, він мав за плечима кілька успішних сходжень і вмів надихати молодь. Разом із ними йшла Меріан Горвел, декан школи, і Шерой Спрей, єдина мати в групі, яка вирішила не відпускати доньку саму.
Приєдналися інструктори, серед них Ральф Саммерс, професійний гід, що знав гору краще за багатьох. Здавалося, з таким складом небезпеки можна уникнути, але сама гора не пробачала помилок. Худ не просто мальовнича вершина, це сплячий вулкан висотою понад 3353 метри, увінчаний 12 льодовиками. За десятиліття він уже забрав життя сотень людей. Його схили зрадливі. Сніг приховує глибокі тріщини, лавини сходять несподівано, а погода змінюється за лічені хвилини. Здалеку гора виглядає величною і спокійною, але ця краса оманлива. 11 травня, у День матері, 20 зібралися біля школи. Настрій був піднесений. Вони завантажили речі, перевірили спорядження і вирушили в дорогу. За планом підйом мав тривати близько 12 годин. Опівдні наступного дня вони сподівалися стояти на самій вершині. У ніч на 12 травня, рівно о 3 ранку, вони вирушили з готелю Timberline Lodge. На висоті 1829 метрів їх зустрів крижаний спокій. У темряві було чути лише рипіння снігу під ногами та подихи людей, які ще не знали, що роблять перші кроки назустріч своїй загибелі. Спершу все виглядало майже ідеально. Мороз тримав сніг твердим, вітер був ледь відчутним, небо чистим. Керівник групи, отець Ган, був переконаний, погода дозволить здійснити підйом. Хоча синоптики попереджали про різке погіршення, він вирішив, що вони встигнуть піднятися і спуститися ще до того, як почнеться шторм. Це рішення, прийняте з вірою у власний досвід і силу команди, стане одним із ключових прорахунків. Коли на обрії почали з'являтися перші відтінки світанку, страх тихо прокрався в серця кількох учасників. Попереду були кілометри крутого схилу, виснажливий шлях у холоді та вітрі. І хоча атмосфера нагадувала пригоду, для декого цей виклик ставав занадто серйозним. Першими не витримали мати і донька Шерон Спрей і її 15-річна Гіларі. У дівчинки сильно розболівся живіт. Шерон прийняла рішення повернутися, хоча й вагалася. Залишити групу означало відмовитися від головної події року. Згодом виявиться, що цей біль, який тоді здавався лише прикрою випадковістю, врятував Гіларі життя. Шерон згодом згадувала, коли вони з донькою розверталися назад, звуки групи, кроки, удари льодорубів об сніг повільно стихали. Здавалося, що решта йде у світ, звідки дороги назад уже не буде. О 5 ранку, коли група досягла висоти у 2100 метрів і зупинилася біля притулку Сілкот Хат, стало очевидно, це сходження стане випробуванням навіть для найсильніших.
Тут ще одна учениця почала страждати від різких судом. Вона попросила дозволу повернутися вниз, і Ган дозволив. З нею вирушила подруга, аби не залишати її саму. На той момент шлях униз ще був відносно простим, видимість добра, а маршрут знайомий. Та з кожною хвилиною небо ставало все менш стабільним. Ті, хто залишилися, продовжували йти вгору, але темп уповільнився. Холод пробивався під одяг, дихання ставало важким, сили танули. До 8 ранку вони дісталися висоти 2590 метрів, підйомника Палмера. Вітер посилився, мороз скував щоки, і кожен новий крок вимагав неймовірних зусиль. Дехто з учасників знову замислився про спуск, але група все ж вирішила йти далі. У таких умовах працював простий психологічний механізм: якщо всі крокують вгору, то й ти не можеш бути тим, хто здається. До 11 ранку група знову скоротилася. Інструкторка Outward Bound відчула симптоми снігової сліпоти. Білий сніг засліплював очі, і ультрафіолет відбивався так, що світ зливався в суцільне сяйво. Вона не могла більше рухатися безпечно і змушена була спуститися сама. Решта 13, усупереч усім сигналам небезпеки, продовжили шлях. І саме тоді, коли вони наблизилися до ділянки під назвою Хогсбек, на висоті понад 3200 метрів, усе змінилося. Небо затьмарилося раптово. Те, що ще кілька хвилин тому здавалося легкими хмарами, перетворилося на чорні клубки, які накотилися на вершину. Вітер піднявся настільки різко, що кількох школярів буквально хитало з боку в бік. Сніг бив в обличчя гострими голками, заповнюючи очі, забиваючись у рот і ніс. Видимість скотилася до кількох десятків метрів. Гора, яка щойно здавалася підкореною, тепер перетворилася на лабіринт, де будь-який крок міг стати останнім. Ральф Саммерс, досвідчений гід, зрозумів: вони опинилися на межі. Ще кілька кроків, і група може зникнути в цьому хаосі. Він почав наполягати на відступі. Вони спробували розвернутися і спуститися вниз, але швидко стало зрозуміло: шлях, яким вони йшли вгору, зник. Біле марево стерло будь-які сліди, лише монотонний свіст вітру та нескінченні хвилі снігу, які з кожною хвилиною ставали густішими. Схили вкрилися тонкою кіркою льоду. Кожен крок вимагав концентрації, бо навіть найменший прорахунок міг відправити когось у прірву. У таких умовах навіть досвідчені альпіністи можуть втратити орієнтацію. Для школярів, які до цього бачили гори лише на тренуваннях і шкільних походах, це стало справжнім шоком.
Близько третьої години дня сили почали зраджувати наймолодшому учаснику, 15-річному Патріку МакГіннесу. Його тіло, худорляве й без запасу тепла, швидко втрачало енергію. Він почав спотикатися, слова стали невиразними, а в якийсь момент хлопець просто сів у сніг, заплющив очі і прошепотів, що хоче відпочити. Для решти це був моторошний сигнал. Саме так починається гіпотермія. Коли організм охолоджується, мозок починає відключатися, і людині здається, що найкраще рішення – заснути. Але сон у таких умовах – це смерть. Група зупинилася. Вони витягли єдиний спальник і поклали Патріка всередину. Сьюзен Маклейв, старша і досвідченіша учениця, не вагаючись, зняла з себе куртку та черевики і залізла в спальник до Патріка, щоб обігріти його власним тілом. Це було відчайдушне й героїчне рішення. Підручники з виживання описують саме такий метод як один із останніх шансів урятувати замерзаючу людину, але вітер і холод не давали жодного шансу. Ця зупинка коштувала дорогоцінного часу. Коли вони знову спробували йти, стало зрозуміло, ситуація вже вийшла з-під контролю. Хуртовина набирала сили, багато хто в групі почав втрачати здатність тверезо мислити. Навіть дорослі, отець Ган і Меріан Горвел, уже не могли приймати виважені рішення. Гіпотермія впливала на мозок, роблячи їхні дії хаотичними і непослідовними. Ральф Саммерс, єдиний, хто ще залишався достатньо зібраним, раптом усвідомив страшну річ. Група більше не йде вниз. Вони збилися з маршруту і рухалися боком, уздовж схилу. Це смертельно небезпечно. Під ногами почали з'являтися тріщини в снігу, ознаки того, що десь поруч льодовик. Один хибний крок, і вся група може зникнути в холодній пастці, з якої немає виходу. Саммерс наказав усім ставити ноги чітко в його сліди. Він намагався тримати групу вкупі, але через холод і вітер це було вкрай важко. В якийсь момент стало очевидно, далі йти просто неможливо. Тоді він ухвалив важке рішення. Єдиний шанс вижити – не рухатися, а копати. Копати сніг, будувати імпровізовану печеру і сподіватися, що стіни зможуть захистити їх від ураганного вітру. Для школярів це рішення прозвучало як вирок. Замість того, щоб іти вниз до тепла й безпеки, вони мусили зупинитися на схилі смертельної гори і закопатися в сніг. Але вибору більше не було. У печері час перестав існувати. Хвилини тягнулися як години, а години як цілі вічності. Усередині було так тісно, що люди сиділи буквально один на одному. Кожен намагався зберегти бодай краплю тепла, притискаючись плечем чи коліном до сусіда. Вологі стіни танули від тепла тіл, перетворюючи підлогу на крижану кашу. Хто опинявся посередині, сидів у справжній калюжі, і холод з кожною хвилиною проникав усе глибше.
Поступово прийшло усвідомлення: це не тимчасова зупинка, це боротьба за виживання. Повітря ставало важким, дихати було важко, люди почали задихатися і з'явилася паніка. Хтось намагався розширити стіни руками, хтось кричав, інші ж притискалися до входу, щоб пропустити свіже повітря. Вони по черзі чергували біля лазу, адже якщо вхід завалить снігом, вони всі задихнуться. Гіпотермія робила свою справу. Вона підкрадалася повільно, але невблаганно. Спершу тремтіння, потім сплутані думки, далі галюцинації. Дехто бачив світло, наче світанок, дехто чув голоси, ніби рідні кликали з дому. Але то був не порятунок, то був мозок, що згасав. Лідери отець Ган і Меріан Горвел уже не могли мислити тверезо. Їхні рішення ставали хаотичними, і група залишилася без чіткого керівництва. У якийсь момент одна зі старшокласниць, Елісон Ліценбергер, набралася відваги і вирішила: лишатися тут означає загинути. Вона піднялася і вилізла з печери. За нею пішли двоє хлопців – Аарон Ойра та Ерік Сандвік. Їхні постаті розчинилися в білому мареві хуртовини. Наступного дня рятувальники знайдуть Елісон і Аарона, згорнутих калачиком у позі ембріона. Вони намагалися зберегти тепло. Ерік опинився трохи вище. Він намагався повернутися до печери, але сніг засипав вхід. Йому вдалося просунути лише ногу крізь вузьку щілину, і там він залишився. Вісім інших залишалися всередині, і очікування стало справжніми тортурами. Люди переставали рухатися, засинали і більше не прокидалися. Кожна смерть зменшувала надію решти. У цей самий час унизу розгорталася грандіозна рятувальна операція. Сотні людей вийшли на схили. Добровольці, військові, досвідчені альпіністи. Прибули важкі ратраки, щоб пробивати шлях у заметах, але погода не відпускала. Вітер валив навіть велетенські машини, сніг засипав сліди за лічені хвилини, гелікоптери не могли піднятися, хмари й завірюха перекрили небо. З рації звучали уривки повідомлень. Одне з них дало батькам оманливий вогник надії, ніби знайдені тіла ще живі й потребують кисню. У шкільному дворі, де чекали родини, миттєво переполошились. Люди обіймали одне одного, плакали й молилися. Але невдовзі з'ясувалося, це була помилка. Тіла були вже бездиханні. І хвиля відчаю накрила батьків із подвійною силою. Проте серед рятувальників знайшлися ті, хто не збирався здаватися. Один із них – майстер-сержант Річард Гартер. Він був переконаний, печера десь поруч. Інтуїція, набута десятками успішних місій, підказувала йому, що шанс ще є. Його впертість і віра стали тією іскрою, яка згодом приведе команду до прориву. У середу надвечір шторм нарешті почав слабшати. У горах з'явилися перші вікна видимості. Для рятувальників це була остання надія. Вони знали, якщо хтось і залишився живим, часу майже не лишилося.
О 17:38 лопата одного з рятувальників уперлася у щось тверде під товщею снігу. За мить у повітрі з'явився різкий запах. Не помилка, не ілюзія. Це означало, що вони натрапили на укриття. Кілька хвилин гарячкових зусиль, і раптом з-під снігу пролунав стогін. Люди застигли. Це було неможливо, але хтось іще був живий. Коли вони пробили отвір, першим побачили Бреда Кларка. Він лежав біля самого входу, напівпритомний, під тілом Джейлза Томпсона. Двоє хлопців, обидва на межі смерті, решта нерухомі. Отець Томас Ган, Меріан Горвел, Сьюзен Маклейв, ще шестеро учнів, усі вони вже не дихали. Брента і Дрейлза негайно евакуювали гелікоптером. Медики казали, що це було справжнє диво. Їхні тіла були крижаними, температура впала нижче критичних значень, але серце ще билося. Лікарі працювали годинами, рятуючи хлопців. Брентон згодом повністю одужав і став лікарем у Портленді. Джейлс вижив, але назавжди втратив ноги. Для інших цей похід став фатальним. Дев'ятеро загиблих: Патрік МакГіннес, Таша Еймі, Меріан Горвел, Сьюзен Маклейв, Ерік Сандвік, Аарон Ойра, Елісон Літценбергер, Річард Хартер і сам керівник експедиції Томас Ган назавжди залишилися на сторінках історії Маунт Худ. Слідство показало, причиною стала не одна помилка, а цілий ланцюг прорахунків, ігнорування прогнозів, надмірна впевненість у власних силах, брак спорядження, гіпотермія, втома. І все це наклалося на безжальну стихію. Гора ніби чекала, щоб нагадати. Вона не прощає навіть найменшої легковажності. Для тих, хто вижив, життя поділилося на до і після. Вони несли цей тягар крізь роки, але намагалися знайти сенс у співчутті й допомозі іншим. Ми думаємо, що час лікує, згадувала одна з учасниць, але насправді він ніколи не стирає біль. Він завжди з тобою. Ти просто вчишся нести його далі. Ця історія стала одним із найчорніших розділів альпінізму Північної Америки, але водночас і нагадуванням. Вершини величні й красиві, та вони вимагають поваги, бо кожен крок угору може виявитися останнім.